Покажу, дівчатка, чим я займаюсь. Дістала я свою наступну багатокольоровку Заміський будинок. І ось так вона у мене була набрана такі планшетки. У мене три планшетки я власноруч робила, з картону малювала. І ось у мене були такі саморобні планшетки, чоловік мені зробив, але мені з ними незручно, тому що дуже широка ця планка, і я витрачаю час, коли ниточку дістаю і її обратно кладу. Що я вирішила? Так як я розібрала свої нитки вже після ведмедя, у мене залишилось три таких планшетки. Ще <laughs> з попередньої роботи від Аслана я клеїла сюди наліпки і малювала те, що мені потрібно, номери, і якщо не вистачало або не був інший символ, я малювала собі сама. Тут я хочу зробити те ж саме. В першу чергу я хочу звільнити ось ці дві плашки, сюди повісити. Ну, а якщо ще вистачить місця, я додам з наступних і таким чином буду вишивати з цих планшеток. Отже, показала вам, як я роблю. Я наліпила ці цінники і номер ниточки, тут символ і навішую. Ось так. Готуюсь я до наступної своєї роботи, багатокольоровка, Заміський будиночок. Ось такий масштаб <laughs> мене чекає. І що ми робимо? Так як у мене нема рами потрібного розміру. Це сама велика у мене. Я попросила чоловіка щось придумати, і ось він купив таку планочку. Ніде ми не можемо зробити такий виріз, і ми вирішили, що я канву пришью до тканини, а тканину ми степлером зафіксуємо до цієї рами. Він мені зробить ці деталі, і я зможу вставити ножки від арабеска. І у мене буде натягнута робота по всій довжині. Ура! І я буду нормально вишивати, мені не треба буде, бо у мене перед цим була ось так робота складена. Ось таким чином. Уявляєте, якими шматочками мені треба було вишивати. Ось зараз вам покажу, наскільки <laughs> по розмірам вишита моя робота. І це треба було все перемотувати, перенатягувати постійно. І я навіть не уявляю, якщо я з ведмедем мучилась, коли була вишита одна половина, а друга ні, то там же ж товщина, товстіше йде тканина вже з вишитою частиною. Тут тоньше і, в общем, ну, дуже було складно. Зараз я думаю, що мені буде легше. Єдине, що буду сидіти от з такою довжиною, але нічого, не на столі, буду десь шукати собі місце зручне, або на кроваті, або на полу, і вишивати. Ну що, натягнули ми мою роботу на ось таку раму. Чоловік все ж таки мені зробив, <laughs> масштаби ви бачите. Зробив мені ширину 85 сантиметрів. І у мене вся робота натягнута по всій ширині. Тобто від початку до кінця я зможу спокійно вишивати і потім вже заматувати, коли мені треба буде спускатися.
Я дуже радію тому, що у мене такий масштаб буде роботи, і все буде видно, нічого постійно не треба буде перематувати. Тобто я дуже-дуже задоволена і дякую чоловіку, що допоміг мені. Ну і давайте я вам нагадаю, що це за робота. Розпочала я її в минулому році, вишивала протягом 3-4 місяців, зараз точно не пам'ятаю, але на початку цього року я її відклала, вирішила довишивати ведмедя, вже не відвлікаючись, і потім вже взяти до роботи цей сюжет і працювати тільки з ним. Давайте я трохи зміню кадр, приближу і покажу вам картинку. Зробила мені Оксана ось таке прев'ю, роздрукувала на такій гарній, на такому папері. Щоб я вам покажу швиденько, як має виглядати робота. Сочна, літня, ось такі гарні кольори. І щоб вам не блікувало, я зараз це фото приберу і покажу вам вже ось так. Схема розроблялась по картині Фреда Свона. Називається назва цієї роботи «Заміський будинок». І додавалося тут, по моєму проханню, ось ці два стільця з столиком і ці дві собачки. Цю роботу я вишиваю на подарунок для сестри і чоловіка її, і у них є дві таких собачки. У них є мета, до котрої вони йдуть, і коли чоловік повернеться з війни, вони обов'язково собі придбають ось такий будиночок і будуть жити в ньому щасливо. А я за той час буду намагатися встигнути вишити їх мрію і потім їм її подарувати. Ось так виглядає повна картинка. Ви бачите, що чекає.
І вам покажу, що вже у мене 6 аркушів вишито. Всього тут 66 аркушів схеми. 6 із них я вишила і 60 залишається. <laughs> Тому за що того, що я буду працювати тільки з цією роботою, буду намагатися до наступного року завершити. У них річниця буде, і, сподіваюсь, я встигну. Отже, ось на такому етапі цей процес. Сідаю і <laughs> буду розпочинати вишивати ці гарні хрестики в майбутнє. Я все ж таки підняла свої записи і хочу вам сказати, що вишивала я в вересні, жовтні, листопаді та грудні 22 року, тобто 4 місяці я вишивала. Всього на цій роботі 182 500 хрестиків, і на сьогодні мені залишилось 163 327 хрестиків. З цією роботою я кожен місяць звітую, останні 2 дні місяця я звітую в групі Оксани Степанчук в Фейсбуці «Схемоманія». Якщо я пам'ятаю правильно, то там начебто не менш 2000 хрестиків треба буде звітувати. Я думаю, що у мене це <laughs> все вийде. Тому будемо приступати до цієї гарної роботи. Все, завершила я своє пір'ячко, ось так воно виглядає. І зараз відправляю в пральну машину і потім подивимось, як вже без цієї наліпки буде. Що, добрий ранок, дівчата. Вчора з'їздили в село, трохи попрацювали, привезли врожай зелені. І вчора все ввечері перемивала, все поскладала. Ось така у мене партія Кропу і трохи зеленого лучка. Все це зараз буде крошитися, і одна частина буде на заморозку, а друга частина на сушку. Отже, цю зиму перезимували, готуємося до наступної. Так, ось вийшла у мене партія з двох пакетів цибулі, і на заморозку поки йдуть 4 пакети кріпу. І ось я потрохи сушу кріп і висипаю ось цю скляночку. І плацинди мамини. Дівчатка знов приїхала з села, <laughs> поки все по зеленушки. Отже, з собою я привезла зелену цибулю і це молодий чесник. Промила. Зараз воно все сушиться. І що я буду робити? Буду робити свій улюблений соус. Це зелена цибуля, зелений чесничок, кріп, петрушка, паприка, лимон, ложка меда. Це все збиваю в блендері. Щось йде на заморозку кубиками, я потім додаю всюди. Суп, борщ, салати, окрошка, до м'яса. В общем, я навіть мама пробувала і в випічку додавати. Все це в блендері і щось на заморозку, щось я буду крошити, щоб у мене чесничок був і так. Отже, можливо, комусь буде корисно, користуйтесь. Який дощ у нас пішов. Прям вікно б'є. Квіти. Ух!
Ну і не встигла я, дівчата, сісти за свій заміський будиночок, трохи повишивати. І як на ранок я получаю повідомлення від своєї племінниці. Вони зараз, на жаль, живуть далеко від нас, і в липні вони збираються на тиждень до нас приїхати. І племінниця скидує мені фото роботи і питає, чи не можу я для неї таку річ зв'язати, бо вона дуже, <laughs> дуже класна, стильна і зараз модна, і вона б хотіла мати таку річ. Звичайно, я подивилася і відповіла їй, що, звичайно, те, що ти бажаєш, у тебе буде. І все. Я пропала дні на 3, мабуть, тому що це, як ви бачите, сітка, робота гачком, все те, на що я навіть не дивилася і не думала, що я буду робити, тому що мені подобається, але для себе я не бачила такої річі, і у планах вчитися гачкувати зараз у мене точно не було. Але я не можу відмовити своїй улюбленій племінниці. І, звичайно, раді неї я почала шукати якісь майстер-класи, візерунки і натрапила на сайт Candy Yarn, і там у них є майстер-клас цього сітка топа. І купуючи цей майстер-клас, всі гроші йдуть на ЗСУ. Все склалося, розумієте? Я придбала ще там майстер-клас гачком светрик для наших друзів менших. Отже, таким чином я убила <laughs> декілька зайців і майстер-клас знайшла, і задонатила. В общем, Я вам показую вже готовий виріб на 90%, тому що всі деталі зв'язані. І зараз чекаю того, щоб їх зібрати, попрати, і будуть вони чекати племінницю. В'язала я цей виріб з ниточки Gazzal Baby Wool, як ви бачите, в 50 грамах 175 метрів, колір чорний. Були у мене залишки ось цієї ниточки з кардигану, я там на малюнок з інтарсією додавала, у мене залишилось. І так як племінниця просила у мене білий, у мене ні білого, ні чорного в наявності в повному обсязі не було, тому я вирішила цією чорною ниточкою спробувати. Я десь, ну, у мене пішло день з тим часом, коли у мене був час вільний, повчитися, спробувати по розмірам з тим гачком, що у мене був, бо у мене розмір 2,5. Я все ж таки зв'язала чорний і так відвліклась, бо я вирішила замовити собі пряжу білого кольору і вже додала до замовлення моточок цієї чорного кольору. Тому я з тим залишком, що у мене був, розпочала, зв'язала дві частини, це перед та спинка. І вже коли і пров'язався у мене пів рукавчика. І потім, коли прийшла пряжа білого кольору з чорним, я дов'язала. Тому всі деталі готові. Зараз я буду все збирати і покажу вам виріб з білої пряжі. А білий топ, сітка виглядає ось таким чином. Бачите, він трохи більше, тому що пряжу я придбала Alize Cotton Gold. Тут в 100 грамах 330 метрів, і цей виріб я в'язала гачком номер 3. За основу вона хотіла ось такий топ, поширше. Чорний я вже зв'язала, так як пряжа трохи інша по складу, і тоньше, і гачок там менший. Я впевнена, що і він їй підійде, просто буде трохи відрізнятися. Тут рукава довгі і вони розклішоні. Те ж саме, всі деталі, спинка, перед, два рукави, вони зв'язані.
Чекають на те, щоб я сьогодні все це зібрала, попраю і потім вже, сподіваюся, вам покажу, можливо, на собі, можливо, я не знаю, можливо, дочекаюсь вже племінниці, коли приїде, хоча це буде на початку липня. А можливо, знайду якусь модель, котра зможе мені допомогти, і покажу на ній цей виріб. Отже, ось так <laughs> несподівано для мене з'являються вироби, котрі втручаються в вишивальний тиждень або декаду. Але я цьому дуже рада, тому що я <laughs> уявляю, я їй не показувала, я нічого не казала, що розпочала, якими нитками, що я їй взагалі два зв'язала. Вона нічого не знає. Впевнена, все їй сподобається, все підійде. Це в'язала я на розмір SM. Тому ось такі справи і ось такі два виріби у мене здійснилися. Якщо встигну ще до кінця декади 3 дні, то я буду вишивати. В кінці вже декади ми з вами побачимо, з чим все це завершилось і що я там навишивала.
Добрий ранок, дівчата, показую, попрала свої сіточки. Чорна вже висохла. Ось так вона виглядає. І біла майже висохла вже. Ось так.
Не знаю, дуже то була впевнена, а зараз хвилююсь по довжині рукава. На себе поміряла. <coughs> На себе поміряла, <laughs> вони коротковаті. Ну, сподіваюся, що дитині 16 років їй буде нормально. Я вже думаю, знаєте, можливо, коли вона приїде, помірюю, якщо довжини не вистачить, ось тут добрати так, дов'язати. У мене там трохи залишилось. Напишіть, будь ласка, можна так чи не можна.